Привіт, підписники! Нам потрібні зубочистки, лайнер, підводки. І першим ділом я наношу лайнер на зубочистку та ось так рівнесенько прикладаю до губ. Можете не старатись робити якісь супер чіткі лінії, тим паче це Halloween образ, і коли все не чітко, навпаки, привабливіше виглядає. Тому фарбуйте так, як у вас виходить. Я просто ставила собі такі лінії і продовжувала фарбувати все маркером. Повторюю це все на другій стороні. Прикладаємо лінію об лінію і продовжуємо, якщо у вас пухкі губи, наприклад, цих кінців не видно, я трішечки їх продовжувала. Також зубочисткою робимо таку, наче продовжуємо усмішку. І ось після цього, якраз як я вам розповідала, ми протягуємо лайнером трішечки довше кінці. Також, щоб вони були витонченіші, протягуємо збоку. Після цього заповнюю чорним олівцем середину губ, прям добряче профарбовую, і розтушовуємо все пензликом. Розтушовуйте до того моменту, допоки вам не сподобається. Якщо потрібна більше глибина, додавайте ще олівець і фіксуємо все тінями. Можна графітові, можна чорні, але чорні краще всього для кращої глибини. А далі продовжуємо фарбувати наш носик. По спинці носика проводимо дві лінії зубочисткою, можна лайнером відразу. І малюємо ось цю бурульку носика. Теж таку видовжуємо, проходимося ще раз по лініях для чіткіших і проходимося олівчиком, витушовуємо. Спинку носика я вже так протягую, для того, щоб вона була розташована, і пальчиком в кінці вже ще більше розм'якчую, для того, щоб була максимальна така димка. Для кращої глибини можете додати собі іще більше кольору. Далі малюємо ось такі лінії, теж можна не супер чіткі, фарбуйте трішечки в брову, наче щоб вони починали, наче звідти. Далі я витушовую і пальчиком теж протягую для того, щоб було більш тушовано, більш димчасто. Також нам потрібно все добре розтушувати. І для цього я беру ще більший пухкіший пензлик і ним краще протушовую. Маленьким я протушовую кордон, а великим я вже роблю більшу димку. Для кращої глибини можна додати ще кольору, але ви вже відтінок самі контролюєте. Також я вже заповнюю тінями, для того, щоб було теж більш глибше і для того, щоб, звичайно, зафіксувати наші всі ось ці такі кремові продукти. Затіняємо бровки, носик і губи та насолоджуємось результатом.